Величезний привіт в Stradivarius. Я відправляюся туди. Всім привітики в Stradivarius. Багато класних новиночок. Тренч, під шкіру, козаки, джинси, топи, сумки. Тобто багато-багато класного. Яка сумка? Досить стильненька. Це текстиль. Бренд більш молодіжний, є класичні речі, але дуже-дуже мало. Більш таке а, для молоді. тисяча шістсот гривень, застібається на блискавку і дуже схоже на замшеву тканину. Дуже класненька. Джинси з заворотами півтори тисячі гривень. Цей бренд відноситься до того бренду, що із Zara, до тої корпорації, точніше, не до того бренду. Ось такі прямі джинси з заворотиками. Так, куртка бомбер шкірзам. Теж дуже класна. Спідничка джинсова. Ну, зараз будемо все дивитися. Сатинова спідниця. Бордовий такий колір аж до баклажана. Сатинові спідниці в кожного бренду є, бо це тренд, якби. І зараз такі кольори, вони в моді. До бордо тисяча двісті гривень, ну, поліестер з еластаном. Ось так. А ще сумочка з китичкою, теж схожа на замшу. Ручка регулюється, ручка шкірзам, тисяча чотириста гривень. Ось так. Покупців досить багато, молодь любить цей бренд. А ще по боках така фурнітура золотиста, сердечка, там ще щось. І розсовується теж збоку, так? Просто можна зсунути, засунути, зробити її вужчу, можна її розширити, цю сумку. Ну, класно. Ну і вже по сезону багато є жакетів. Рожево-пудровий колір, двобортний жакет. Колір такий красивий, тисяча вісімсот гривень, стандартна тканина, поліестер, віскоза і еластан. Ось такий. Навіть з джинсами можна разом. Тут ще сумочки, зараз подивимося на сукню. Ну, багато класного, я просто аж розгубилася, з чого можна починати. В пісочному кольорі. Теж е, такий самий склад, такий фасон, є в смужку. Коричневий піджак в сіру смужку. І просто лаконічний чорний. тисяча вісімсот гривень. Тут просто поліестер з еластаном, зовсім інший вже складничок, чим в цих жакетах. Так, ще сумочка така є. Теж дуже нагадує замшу, такий стиль бохо, таких сумок. тисяча шістсот гривень в такому стилі багато.
Я ще недавно подивилася.
Сорочки в смужку. тисяча п'ятдесят гривень, бавовна, поліамід і еластан. Сорочка приталена. Ось так. Сподобався рожевий колір в смужку. І є в блакитну смужку теж. Це одинакові моделі чи ні? тисяча п'ятдесят гривень. Рожева така сорочка. Бордового багато. В який бренд не зайдеш, все в бордових кольорах. Хоча це не мій любимий колір, тисяча чотириста гривень. А хтось писав, що це колір для старших, хтось писав неправда, ну бо хто любить, кому йде. Е, ну, це таке суперечливе е, питання, але точно він не молодить цей колір. Ну, якщо їй вісімнадцять років, то я скажу, то ні, там, що їй буде старити? Не буде старити, але коли тобі років, наприклад, сорок, то не додасть років, так як буває якийсь ніжний рожевий колір, що додає, наприклад, освіжає і додає, додає мінус, тобто знімає роки, тисяча п'ятдесят гривень. Шкірзам, така сумочка теж шоколадний бордо. Оця непогана сумочка, тисяча п'ятдесят гривень, принаймні така сама ціна, але вона набагато е, краща. І має десь, ні, немає довгої ручки, але вона застібається. Чи є довга ручка? Всередині я бачу, щось є. Так, є довга ручка, всередині я розстібнула. Жилетки джинсові, досить схожі є в Zara, ну, бо бренд відноситься до однієї корпорації, то що я говорила. Бувають схожі тканини, бувають схожі моделі, тисяча чотириста гривень. І ціни досить схожі теж. Так як в Zara є чоловічий, жіночий, дитячий відділ, хоум є, там, то тут більше молодіжні речі. Куртка джинсова, оверсайз, класна, з такою строчечкою. Зовсім інший джинс, думала, схожий. Класно. тисяча чотириста гривень. У мене сьогодні слово паразит. Класно, класно, класно. Ну, бо класні речі. А що тут ще скажеш? Просто чарівні, неймовірно красиві. Ну, стильні та й класні. <laughs> тисяча шістсот гривень. Такі широченні джинси. Широченні з кишенями накладними. Розмірна сітка, до речі, до L, по-моєму, не до ікс ель. Ні, тут навіть до сорок восьмого європейського є. Я бачу, що вони величезні. Розмірна сітка досить-досить широка. Ці великий розмір. Неправда, що малі розміри кругом. Ну, не знаю, дивлячись, який розмір в кого. Звичайно, як у вас шістдесятий розмір, то е, такі речі не будуть шити приталені, тому що я бачу, деколи в Zara приходять е, дівчатка, якби дуже плюс сайз, і кажуть, що Підходять до якоїсь такої приталеної речі, напівпрозорої, і кажуть, о, немає розміру. Це навіть сьогодні я робила огляд, але це збоку так якось м, трішки незрозуміло має вигляд. Хоча тут короткі такі спіднички є до сорок восьмого європейського, тисяча двісті гривень, а вона просто-просто коротюсінька, така тільки попу прикриє і все. І вона якраз до цієї жилетки, або швидше всього навіть до цієї курточки. Чоботи класні, чорні, з такими підборами широкими. Ось так. Ну, це шкірзам, і вони не мають, а вони мають отут блискавку, але не повністю. Ну, принаймні, хоча б мають. Хоча б мають. Це шкірзам дві з половиною тисячі. Орієнтуємося по цінам, орієнтуємося а, по брендам. Звичайно, що Sinsay залишається самим дешевим брендом, а, хоч багато хто старається його пообзивати. А, ну, там таких чобіт немає. Тому так. Таких чобіт в Сінсеї немає. Але є ось з такої тканини, схожа сукня в бордових таких принтах. Я ще розказувала, що в Stradivarius в Бершці багато таких от речей. І там сукня коштує п'ятсот гривень в Сінсеї, а тут спідничка, зараз вам скажу скільки. Тут спідниця коштує тисячу двісті гривень. Якби так. Бо зараз така тканина молодь купляє. тисячу п'ятдесят гривень, а такий топ джинсовий. Ну і тренч, шкірзам. Шкірзам в бордовому кольорі, але бордовий такий приглушений до шоколадного. Такий тренч коштує дві тисячі шістсот. дві тисячі шістсот. Він важкуватий трішки. Бачу, кеда непогані. Кеда непогані. Дуже схожі на натуральну замшу, так і є. Все так і є. Півтори тисячі гривень, і це коров'яча шкіра. Основна частина коричнева — це натуральна замша. Класненькі, класненькі. За такі гроші можна брати. Якщо треба дивитися, шукати, ходити по всіх мережах. Якщо вони в вашому місті представлені, напишіть, чи ця мережа представлена в вашому місті. Класні. Ось сукня дуже схожа є, а, на, можливо, навіть і краща. Така сукня є а, в Сінсеї за п'ятсот гривень. Тут я не бачу, я бачу тільки, не бачу суконь, бачу тільки спіднички, а сукня на манекені. Ну, якщо спідниця тисяча двісті майже, то сукня буде півтори і більше. Ще сумочка під замш.
Так, і ціна тисяча двісті гривень. З металевими, з металевим декором. А ще багато лонгів з еластичної тканини. Це лонг боді в білому кольорі. вісімсот п'ятдесят гривень. Поліестер, поліамід і еластан. Тут колір темно-зелений болотний, бордовий, чорний. І в бордовому кольорі напівтренч. Він недовгий. І в бежевому кольорі є поруч. дві тисячі гривень. От такий бежевий світлий, дві тисячі гривень. І він недовгий. Косуха під шкіру і джинсова сорочка, жакет, коротесенька спідничка і черевики, схожі на натуральну замшу. Класні черевики, високі, є бокова блискавка. Більше впевнена, що це натуральна замша. дві п'ятсот і знак шкіри. Які класні джемпери з ведмедиком, тисяча чотириста гривень, котон і акрил. Який симпатичний місьо. Оверсайз до ікс ель розмір. Широкі джинси прямого крою з потертостями тисяча чотириста п'ятдесят гривень. Великий вибір кепок з джинсу, а під натуральну замшу, різні кольори, п'ятсот тридцять гривень. А ще такі кросівки кеди. Це вже шкірзам тисяча триста гривень. І як багато прикрас, красиві сережки, підвіски. Дуже величезний вибір. Ось, наприклад, такі сережки. Це метал п'ятсот тридцять гривень.
І всі ті штани були, коротше,
І до цих сережок можна придбати отакий чокер, досить схожий, що може підійти в комплекті. Погляньте на ці сережки красиві. Набір з трьох сережок, вони всі різні. Дуже мені сподобалися, дуже красиві, ефектні. шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Ще такі сережки.
чотириста тридцять гривень. Кросівочки дуже симпатичні. Це натуральна замша верх. тисяча вісімсот гривень. Взуття і сумки можна теж купити в Stradivarius з натуральної замші, з натуральної шкіри. Яка мила сумочка. Це текстиль сімсот гривень. Так, а це? Що це таке? Біжутерія чотириста двадцять дев'ять гривень. Це просто такі піни, як брошки, ще можна сказати по-народному, але правильно це піни. Він закручується за, з іншої сторони, отак закріпляється, як поличка. Отакі піни різні є для одягу, які класненькі. Вау! Подивіться на цей пін. п'ятсот двадцять дев'ять гривень, піни різні є. А ці, як з оксамиту, бархатні. Я тут просто залипла. Отак собі купляємо кросівки і пін з ведмедиком. Яка милота. Ще такі сережки, які вони класненькі. Ну, такий тут вибір величезний, не знаю, тут тисячі позицій, чотириста тридцять гривень. А просто так от не вибереш, просто тисячі. Тут ряди а, оцих прикрас, які хочете, в яких хочете стилях є. Можна показувати, не знаю, тільки відео дві-три години зробити, щоб показати всі аксесуари, які є в Stradivarius. На ланцюгу така підвіска сімсот гривень. Також різні ремені. В стилі кантрі є, в стилі бохо є, елегантні є просто ланцюжки. Ось такий ремінь коштує сімсот гривень. Стоси навалених джинсів. Ось такі джинси з кристалами дві двісті. Вони широченні. Це тільки спереді такий декор, а ззаду гладкі. Новиночок дуже багато, багато цікавих речей. Так що не пропускайте огляду Stradivarius. Є і в минулих оглядах багато речей цікавих. Верх шкіра, стоїть знак шкіра, в оливковому кольорі подвійні шнурки. Ось такі кеди. І можна купити собі зелену футболку, сто відсотків котон, яку я зараз покажу. Просто базова футболка чотириста тридцять гривень, сто відсотків котон.
Ми були в магазині Бершка. Це бренд Бершка. Ще покажу таку сумочку. Настільки багато класних речей, хотілося б дуже багато показати. З довгими ручками. Тримає форму, вона така елегантна ця сумка, до речі. тисяча двісті гривень. Ось така сумочка елегантна. Це висюлечки для сумки різні. Квітка п'ятсот тридцять гривень. Всім па-па і до зустрічі у нових оглядах.